Ми виїжджаємо, зараз заїжджаємо за нашими друзями та вирушаємо. Так, друзі, знайшли класну локацію, види супер, а під'їзду немає. Все криве, нічого немає ніде. І це ще тут от і можна по факту з'їхати було б. Але скрізь, де раніше були, на карті дивишся, окей, клас, там шлагбаум, там приватна зона, там ще щось. Це район Буковелю, тож тут все повикупали, хрен відпочинеш. Не знайшли ми на полонині якісь поляну, будемо ось біля річки. Нам треба трошечки розчистити наш табір. Ось тут пару дров лежить, зараз трошки розчистимо. Друзі будуть спати у наметі. Ось тут, тут наш буде табір. Ну а я, як завжди, на даху.
Ось діточок закинули в намет. Дивіться, ось друзі купили ось такі, ну, не типа їдло, але на мінімалках. Зараз будемо щось пробувати, бо дуже довго каталися та зголодніли. Треба перекусити. Ось таку палаточку надав друзям, будуть ночувати в ній. Прянику закидаю м'ячик, хай грається. Сподіваємось, не прокусить. Дітки у нас граються, бачите, у нас криво стоїть машина. Зараз підкладаю каміння та заїжджаємо на них. Вон Таня нам овочів нарізала. І водичка закипіла. Одна у нас каша гречана з куркою. Раз. Теж з куркою іншої фірми. Булгур з овочами веганський, типа мій. І тут у нас теж.
Теж з куркою. Куркою.
Одна з причин, чому я не спішу заводити дітей.
Ух ти, дивись, як смачно виглядає.
Ну да, прям справжня гречка.
Тільки підзамов. Видно?
Ось у нас був такий невеличкий обід. Ми не можна сказати, що наїлися. Тож будемо готувати, починати потрошку рибний суп. Суп у нас буде з лосося. Цікаво, що вийде. Буде готувати Таня. А Діма у нас займається тим часом великим костром, а я буду займатися маленьким костром. А саме мангальчик і робити, вирішив пригостити такими сирними паличками, обмотані в тісті слоєному. Тож будемо це робити. А вон чувак переходить тису.
У нього багата пам'ять і новіший телефон.
Беремо слоєне тісто, беремо два таких шматочки та розрізаємо їх на полоски. Далі нарізаємо сир на шматочки. Потім беремо ось такі шампурики і насаджуємо такі сирні штучки. Потім беремо ось так і намотуємо на шампурикс. Ось так виглядає, не знаю, красиво чи ні. Це сирні, а тут трошечки в холосту залишилось тісто. Будемо класти на мангал. У нас залишилось дві картоплі, і ми вирішили зараз зробити чіпси. Так нарізали тоненько. Зараз трошки присипемо приправочкою і відправимо на мангал.
Друзі, ми припаркувалися біля річки, і у нас якраз є вже комарі перші. Будемо сьогодні тестувати ось такої фірми наш фумігатор, який працює від газового балона. Сьогодні використовую цей газовий балон, нещодавно з'явилися на ринку, мені подобається дуже колір. Написано в інструкції, що не буде комарів на дистанції двадцять квадратних метрів. Йде ось такий чохол, в який ховається цей фумігатор, та ось такий колпачок, який надягається на ось цей балон, і ми будемо його заряджати. Будемо використов... Будемо використовувати ось таку штучку, схожа всім, ви знаєте на що, але це таблетка, така пластинка. Ми її відкриваємо, і тут у нас синя штучка. Ось бачите, ми її вкладаємо от сюди. Ця пластина у нас буде нагріватися. Є включення, виключення. І ось така кнопка, яка піджигає. Тут є такий отвір. Ми його таким чином зараз зарядимо цей внутрішній газовий балончик маленький. Все. Нам треба, щоб його запустити, зробити ось таким чином. Включили та запалити. Тепер тут є ще цікава штучка, ось таке віконце, через яке ми можемо бачити, чи горить у нас вогонь там всередині. Ще є в комплекті ось такий ланцюжок, за який ми можемо чіпляти його за гілочку. Це бюджетний фумігатор, але він дійсно працює. Комарів стало значно менше, а ті, що залишилися, вже навіть не кусають. Нарешті можна просто насолоджуватись природою. До речі, якщо хочеш такий самий, з промокодом ALEXCAMP десять отримаєш знижку десять відсотків. Посилання шукай в описі. Мама присилає мені дві фотографії, що я піймав штраф, ось бачите на екрані. Каже, що я розбійник.
Тож, у нас ось така вечеря. Це отакий суп рибний. І з цими сирними паличками. Будемо. А пряник там.
Будем перекусить.
Смачного всім.
Дякую тобі також.
Прикольно. Все одно смак як уха. Хоч і лосось.
А, рыбка какая вкусная.
Он Діма пиляє дрова, зараз йому дам оцей ліхтарик від компанії Osram. Дивіться, як він прикольно горить.
Організм не просив його створювати. Якщо вже він такий розумний.
Зараз ми поп'ємо чай, трошки подивимося ще кіно і будемо лягати спати. А зараз у нас на кострі водичка кип'ятиться.
А?
Дуже смертельний номер. Ах, хорош. Сильно? Ні?
Нормально, нормально.
Все, заливаємо. Можемо розбавити просто. Хоч.
Да, Каролинки чуть.
Ваша світлосте.
Підключаємо до нашого EcoFlow цю підсвіточку поки що. І у нас загорається вже. Подивилися ми проектор, було у нас дев'яносто один, а зараз вісімдесят. одинадцять відсотків за більше ніж півтори години. Також мені оцю штуку, пам'ятаєте, підписник колись подарив. І от такий створюю затишок, клас. З написом мого YouTube каналу. Там ребятки там щось ще <laughs> копошаться. О, все. Блін, тут дуже затишно. Якщо б ще пішов би дощ, можна було б тут всім так сидіти і грати в карти. Так, стой, розбійник. Стой! <laughs> Стой! <laughs> Стой! Давай я розстелю спочатку. Давай, все, вимикаємо світло, кажи всім пока. До завтра. Зустрінемось через пару секунд. Давай, залазь, а потім вимкнемо світло. Пряник, залазь. Давай, давай, залазь. Залазь, давай, залазь. Залазь. Давай, залазь. Давай. Молодець. Все, друзі, всім пока. Друзі, всім добрий ранок. Дуже свіже повітря. Ми не змерзли, але, чесно кажучи, прохолодно. Десь, мабуть, градусів чотирнадцять-п'ятнадцять було вночі. Ну і тут зараз прохолодно доволі. Дай лапу. Ой, молодець, хороший. А іншу лапку. Ой, молодець.
Ми вже будемо виходити. Побачу, вон хтось вже. Хе, о, Таня виходить. Будемо готувати смачну запашну каву.
У тебя булочки на тортринке подождите.
Зараз беремо EcoFlow та підзарядимо наш акумулятор автомобіля. Ось наш альтернатор. Ми беремо цей роз'єм і підключаємо до нашого EcoFlow, і наш автомобільний акумулятор буде заряджатись. Вмикаємо в додатку зворотній заряд, і наш акумулятор автомобіля буде заряджатись. Вже третій тиждень п'ю каву Діаспора Кофі, дуже смачна, з м'яким смаком і приємними нотками, які створюють відчуття затишку на природі. Рекомендую спробувати. Підготував для вас, до речі, промокод ALEXCAMP десять на знижку десять відсотків.
З кашкою досить.
Это мне?
Да.
Да.
Дімі так само.
Да.
Ось така у нас полянка і такий сніданок. Побажайте нам приємного апетиту. Поки ми снідали, бачите, у нас вже впав віддача енергії вже всього лише тридцять вісім ват. Що каже, що наш акумулятор майже зарядився. Ого! Так от ми зараз тушимо багаття. А, тю. Потрохи збираємо речі, але на цьому мандрівка ще не закінчується. Зараз їдемо на сусідню локацію вище по річці, там знаходиться водоспад, де ми скупаємось і трохи охолонимо перед дорогою додому.
Пряник, кидай мяч. Пряник. <laughs> Ух ты!
Так, у нас знову невеличкий оффроад. Ми їдемо вище по річці, на якій ми відпочивали, бо повз нас, коли ми кемпінгували, проходили люди. Тому ми загуглили і подивилися, що поряд з нами є водоспад. І саме туди ми зараз прямуємо.
Ось тут бачимо дерево, що лежить просто над річкою. Воно тепер слугує як місток, через який треба перейти. А далі кришталево чиста вода. Я просто не втримався, стрибнув скупатись. Не можу сказати, що вода тепла, але й не крижана. Саме те, що треба.
Так, друзі, давайте підведемо підсумки. Вчора нам скинули локацію, на яку ми їхали, але там нічого не було. Бо були красиві види спереду і навіть перерито, але ми все одно заїхали. А ззаді просто траса. Коротше, гарна локація, але там відпочивати нереально в такому форматі, як ми. Тож, довго шукали, каталися, розверталися, їхали назад. Але все ж таки знайшли нову локацію в цьому напрямку Татарова. І, в принципі, ми задоволені. Дуже затишне місце. Класний вчора був смачний суп. Ввечері ми подивилися кіношку, попили чаю, зігрілися. Вночі було прохолодно, але у всіх спальники були, і тож гарно виспались. І на ранок ми поснідали та виїхали тут ще вище по річці та знайшли класний водоспад. І навіть ділянку річки, в якій ми тільки що покупалися. Це було дуже круто. Така водичка освіжаюча. На цьому наше відео буде закінчуватись. Ось тут ви бачите на екрані ку ар-коди, Instagram та Telegram. Тож підписуйтесь, там завчасно виставляю фотографії з цих поїздок. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Ставте вподобайки. До наступних випусків.